Отож, маємо на зв'язку відому волонтерку Тетяну Потоцьку-Євчук, яка, як бачимо, знову ж таки в дорозі, але знайшла можливість з нами поспілкуватися. Вітання, пані Тетяно, слава Україні!
Вітаю, вітаю, слава Україні!
Героям слава, пані Тетяно. Знаємо, що ви запланували проєкт резиденції Святого Миколая у Луцьку, то хочемо, щоб ви якомога детальніше розповіли нашим глядачам та радіослухачам щодо цього проєкту, яким чином він діятиме, хто має можливість відвідати резиденцію Святого Миколая, де вона безпосередньо знаходитиметься. Будь ласка, пані Тетяно.
Так, ще раз мої вітання всім. Перепрошую за дуже поганий зв'язок і за дуже погану якість, тому що я в дорозі, вибачайте, але по-інакшому нічого не можу зробити. І так дуже обережно кермую, тому що ожеледиця, самі все знаєте. На рахунок, на рахунок резиденції Святого Миколая. Вже котрий рік поспіль я роблю свято для дітей загиблих наших військовослужбовців. І в цьому році також запрошую всіх діток першого і другого, третього грудня до резиденції на свято, яке будемо влаштовувати. Вона буде район Київського Майдану. Це ресторація подвір'я. Мене чути, я не знаю, чи як взагалі зі зв'язком.
Так, так, будь ласка, пані Тетяно, будь ласка, ми вас чуємо, бачимо, все чудово, продовжуйте, будь ласка.
Так, так, кажу, в ресторації подвір'я буде, ну, вже вона облаштована, резиденція Святого Миколая, і там буде проходити свято.
Угу. То розкажіть, хто може приходити, чи туди можуть приходити діти лише з Луцька, чи з усієї Волинської області, і чи попередньо треба якось реєструватися, чи можете розповісти деталі?
Дивіться, не обов'язково Луцьк, це може бути Волинська область, це можуть бути райони, всі бажаючі. Зараз одну секундочку, я призупинюся, тут яке трошки світло є, я просто буквально призупинюся, і тоді ми з вами більш детальніше поспілкуємося, якщо ви не проти.
Так, будь ласка, пані Тетяно, нагадаю ще раз нашим глядачам та радіослухачам, відома волонтерка Тетяна Потоцька-Євчук вийшла з нами на зв'язок. Бачимо, пані Тетяна, як завжди, перебуває в дорозі, як завжди за кермом, але все-таки знайшла можливість з нами поспілкуватися і розповісти про її проєкт резиденції Святого Миколая. Так, будь ласка, пані Тетяно, маєте можливість тепер детальніше розповісти про цю резиденцію.
Так, так, дякую. Е, дивіться, резиденція, ще раз наголошую, ресторація подвір'я. Е, дітки можуть бути звідусіль, і області, і райони, і місто, будь-хто з дітей. Але, ну, перепрошую, але така все-таки е, моя умова, що це мають бути діти загиблих наших військовослужбовців. Е, звичайно, треба зареєструватися, тому що в один е, зареєструватися треба просто мені подзвонити або написати на Viber, тому що резиденція буде, е, ну, ми, ми домовлялися зі Святим Миколаєм, що в мене буде вона три дня, першого, другого і третього грудня з дванадцятої до третьої години дня. Тому, е, самі розумієте, в один день може прийти більше дітей, в другий день може прийти менше дітей, але так, щоб всім це було зручно, комфортно і, ну, дійсно для діток, щоб це було свято, то обов'язково треба передзвонити, щоб сказати, на який день ви будете.
Пані Тетяно, а які заходи передбачені під час зустрічі із Святим Миколаєм?
Це обов'язково будуть майстер-класи, це обов'язково будуть розважальні програми, це обов'язково буде шоу, це обов'язково буде зустріч з ельфами, звичайно, роздача подарунків Святим Миколаєм, ну і ще деякі сюрпризи, про які не буду говорити.
Пані Тетяно, цікаво стосовно вікового цензу, то до якого віку діти загиблих мають можливість відвідати цю резиденцію?
До дванадцяти років.
Угу.
До дванадцяти років всі діти, будь ласка, без винятку, всіх запрошую.
Угу.
То діти повинні приходити самі чи з батьками, чи буде місце, де розташувати батьків?
Буде місце, де розташувати батьків, і для батьків також буде окрема, ну, можливість поспілкуватися, тому що, ну, звичайно, звичайно, у мене буде своя розмова з батьками, з мамами, бабусями, ну, хто, хто вже прийде. Тому діти будуть окремо собі розважатися, а ми з батьками окремо.
Угу. Пані Тетяно, ви згадували про те, що це ви вже не вперше організовуєте таку резиденцію. Чи можете розповісти про минулорічні досвіди такого заходу, чим ділилися з вами і діти, і батьки під час зустрічі?
Ви знаєте, да, це не, це не перша вже така подія, яка, яку ми робимо, не перша зустріч. І що, знаєте, що найбільше, що найбільше мене вражає, це все-таки емоції. Це емоції, це людські відносини і це дитячі посмішки. Це саме ті щирі, це саме ті такі е, відверті емоції, відверті посмішки і відверті побажання, е, які, яких взагалі нам так бракує зараз в теперішньому житті. І це, це дійсно так. І ви знаєте, мабуть, ні з чим не зрівняється те, коли Коли просто до тебе біжить дитина і хоче тебе обійняти. Знаєте, коли в мене є дівчинка, вона з Дубно, Рената, яка власноруч робить всякі такі речі, плете браслетики, робить зак-, е, якісь там до волосся заколочки, робить ще всякі різні своїми руками, можна сказати, такі штучки, да, і вона продає, продає, роздає, віддає, і вона збирає нашим воїнам на Зе Се У. Ви розумієте? Е, недавно, буквально тижня два назад, ця дитина приїхала і передала мені кошти на автомобіль, який я збирала, вісім тисяч вісімсот гривень. Е, уявіть, е, уявіть цю дитину, в якої немає тата, в якої загинув тато, але яка вже з дитячих років, з юних таких років, з маленьку, е, правильно вихована. Я би сказала так, знаєте, все-таки правильно вихована. І в якому дусі, в якому настрої вона живе, і з яким все-таки патріотизмом вона це все робить. Ви знаєте, вона приїхала, вона сказала: тьотя Таня, я хочу, щоб ви мене сфотографували так, щоб я на фото посміхалася. Ну, розумієте, мої, наприклад, емоції, так? І я теж хотіла зробити їй сюрприз, ну, але вже раз прямий ефір. Я от, до речі, зараз стою біля нашого сервісного центру, тому що під'їхала і я ставила на облік цей автомобіль, на який ми збирали кошти. І ці бійці цього підрозділу будуть на цьому святі, і ми на цьому святі їм офіційно передамо цей автомобіль. Ну, це, кажу, це малесенький ще один такий сюрпризик, який я, ну, вже проговорила, вже ви будете знати.
Вже спойлер в нашому прямому ефірі. Дякуємо за нього, пані Тетяно, матимемо ексклюзив. Але також ще цікаво, дійсно, можливо, у вас є інші потреби, чим ви зараз займаєтеся, можливо, є якісь збори, про які б ви хотіли сказати зараз на всю нашу аудиторію.
Найбільше, чого я потребую, це пальне. Це найбільше, повірте. Тому що, на, знову ж, давайте тоді скажу вам такі маленькі-маленькі свої <laughs> плани на майбутнє, так? Перше, друге, третє грудня – це в нас дитяче свято, це резиденція Святого Миколая. Четвертого числа грудня – це в нас збір. П'ятого грудня ми вирушаємо в дорогу на Міжнародний день волонтера, а шостого грудня в нас Миколая і в нас свято Зе Се У. Тому великими, великим таким караваном, великим екіпажем їдемо до хлопців, і найбільша потреба справді це просто пальне. Тому що будемо вести два джипа, будемо вести три буса і один такий маленький причіп, причіп, ну, можна сказати, як минулого разу. Ну, уявіть, це все за Це все заправити, ну, ем, треба. Просто треба.
Пані Тетяно, а повертаючись...
Сьогодні, до речі,
Так, так, просимо.
Так, будь ласка.
так, сьогодні, до речі, от, бачите, я просто в формі, я ще в, <laughs> я ще не встигла, не встигла переодягнутись. Сьогодні от з Хмельницька привезла нашого пораненого бійця, який, до речі, якого приїжджав нагороджувати в Хмельницьк, в лікарню, сам Залужний. Е, я думаю, це багато чого варте, правда? І дякувати Богу, так склалося, що мені все-таки, я не скажу, випала нагода, мені випала, випала честь привезти цього бійця пораненого до нас в обласну лікарню. Е, ви розумієте, потреба, пальне, це дійсно те, що найбільше, тому що подзвонила дружина, ви можете? Можу, а коли, але коли в мене пустий бак, я нічого не можу. Я не шкодую своїх сил, я не шкодую свого здоров'я. Я тільки шкодую те, що в добі двадцять чотири години я не все встигаю. І я шкодую те, коли в мене стрілочка на майже, як то кажуть, на червоному, і я не можу нікуди поїхати. Оце для мене найбільша проблема. Тому найбільша потреба – пальне, будь ласка.
Пані Тетяно, то яким чином можна допомогти вам саме із пальним, розкажіть?
На сторінці Facebook в мене є вже дві сторінки. Одна громадської організації Тетяни Потоцької «Воїни світла». Там є всі реквізити, повністю банківські картки і рахунки. І на моїй особистій сторінці в Facebook також є постійно вказані волонтерські картки. Ну, по бажанню буду дуже-дуже вдячна, хто зможе долучитися. Збір на пальне.
Обов'язково дамо під цим відео посилання на, на ось ці сторінки ваші, на реквізити, і закликаємо людей долучитися, підтримувати і вас безпосередньо, і, відповідно, наші Збройні Сили України. Але на завершення, повертаючись до резиденції Святого Миколая, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, окрім вас і окрім самого Святого Миколая, хто ще забезпечуватиме діяльність його резиденції?
Помічники Святого Миколая. <laughs> Це будуть ельфи. Ну, давайте так, ви мене вимушуєте сказати всі секрети.
<laughs>
Не скажу. Прийдете, побачите.
Добре, дійсно, треба залишити все-таки для дітей сюрпризи і казку. І саме завдяки вам, я сподіваюся, ця казка дійсно стане явною.
Так.
Тетяна Потоцька-Євчук, громадська діячка, волонтерка, сьогодні була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пані Тетяна реалізовує проєкт резиденції Святого Миколая у Луцьку, який діятиме першого, другого та третього грудня. Тож запрошуємо всіх дітей загиблих захисників на цю резиденцію на зустрічі з Святим Миколаєм і з пані Тетяною теж. Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо за те, що завжди знаходите можливість вийти в наш ефір і розповісти про свою діяльність.
Дякую.
На все добре, тримайтеся.
Дякую, з Богом. Всього доброго.